А що, якщо вас не любили? А що, якщо замість підтримки була критика, а замість обіймів порівняння, а замість «ти в мене найкраща»? Подивися на Машу, вона розумниця, а ти ну таке собі. Ось твій брат, він відмінник, а ти ганьба. Нормальні діти так себе не поводять. Що, якщо ви росли в домі, де за краплю любові потрібно було платити п'ятірками, результатами, жертвами? Що, якщо любов приходила тільки через біль? І от тоді трапляється головна підміна життя. Ваша психіка, на жаль, записала цей біль як норму, як зразок, як любов. І сьогодні вже доросла, ви продовжуєте любити себе так само, як вас любили тоді, через докори, через безкінечну самокритику, через заборону на відпочинок, на радість, на легкість, через вічне «ще мало», «недостатньо», «ти повинна». Ви стаєте собі тією ж матір'ю, яка ранила, і називаєте це робота над собою.